Так, ну що, забирають в мене мангальчик, друзі. Такий от мангальчик класний я зробив. Все. Останнє відео, фотозйомка, як виглядав. Ось такий вигляд мав.
Відео може бути тільки з використанням.
Так. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Роблю цікаві речі. Так, моя робота. двадцять п'ятий рік, другий тиждень от минув. Зробив я ось такий от мангальчик. Сьогодні от неділя. Вирішив трошки зняти відеообзорчик. Так, труба, яка використовувалася, це сорок на сорок металопрофіль. По дереву, що було, які доски були, такі ось вставки тут поставив. Так, ось так все виглядає. Далі знизу ще дав таку от кусок трубки для підсилення всієї конструкції. Це такий собі відеозвіт, так як вчора вже був вечір і вже не було коли знімати це все. Далі розміри самої жаровні, це самого мангальчика сімдесят два на сорок два сантиметри. Цілий мангал, конструкція це сто тридцять шість сантиметрів. Розміри на сто тридцять шість на п'ятдесят сантиметрів. Ще зробив ось такий один мангальчик. Як можете бачити, столик тільки з однієї сторони. Столик розміри тридцять два сантиметри на, на сорок п'ять сантиметрів. Так, коротенько хочу пройтись по тому, як всі думають, от в мене йде от робота з мангалом. Всі думають, що воно ось так все виглядає, напевно. Раз, два, ось так і готово. Раз. Блін, не вийшло ще готово. Щось тут не так. Давайте зробимо ще раз. Раз. А ось так, ось так от виглядає реальність. Ось нарізав я, от бляху порізав, нарізав кусків і працюватиму далі. Ось це реальність, те, як воно є насправді. Так як ось так просто зробити пальцями, воно нічого не виходить. Ну нічого, ніц не змінюється. Змінюється тільки тоді, коли ви щось робите, коли у вас є дисципліна і ви берете і просто працюєте. Дисципліна має бути.
Ну що, мій результат. Ось так от, мов, легенько так все працює, дивіться. Раз. І готово, ні? Такий от мангальчик в мене заказали. Ширина сорок два сантиметри. Довжина сімдесят два. І глибина двадцять сантиметрів. Ну, внутрішня глибина вісімнадцять з половиною вийшла. Такий здоровий, три міліметри от метал. Ось я вже усилення приварив. Ще з іншої сторони зараз буду різатиму. І працюємо далі. Ну що, ось, дивимося, який в мене результат з мангальчиком. Зварив я вже ось каркас. Саме під саме оце, саму жаровню ось цю от. І полегеньки ліплю. Ще лишилось мені ніжки приварити до каркаса. Так що працюємо. Ось такий от мангальчик виходить поки що. Ну що, завершення моєї роботи — це вже приварення ніжок по варці. От. Ще лишилось мені ніжки приварити. І каркас буде в мене готовий. Давайте приваримо ці вже ніжки. І все буде готове. Такий от результат в мене вийшов. Ось така от, як там, на мангал. Така от вийшла конструкція. Каркас мангала такий от потужний, з труби сорок на сорок міліметрів. Ширина мангала. Зараз ми поміряємо скільки, бо навіть сам я не знаю скільки. Ну що, давайте заміряємо ширину мангала. Скільки ж він має? сто тридцять шість сантиметрів. сто тридцять шість і глибина п'ятдесят один. Ось така от конструкція вийшла. Ось уже і готовий мій каркас практично до остаточного зварювання. Ніжки зварені. Далі сам каркас, от де мангал має бути, і тут столик має бути. Зараз я це все от зварюю до кінцевого результату і що у нас тут вийде. Ось і доварюю я вже мангальчик, каркас такий от. Ніжки все от доварюється вже.
Ось такий от вигляд має каркас. Ось так тут перед. Ну що, ось такий от у мене вийшов результат. Це такий каркас для мангала. Прошліфував. Ось такий от мангальчик. Зараз ми це все поставимо, як воно має бути. Давайте зробимо швиденько. Раз. Ось такий от результат в мене вийшов. Такий от мангальчик. Тут буде поличка ще така дерев'яна. Ось такий результат. Ось такий вигляд мав.
Наступні відео можуть бути тільки з використанням.
Так. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Роблю цікаві речі.